Доброго дня, друзі! Ви дивитеся культурну програму. І до нас в Тернопіль приїхав легендарний гурт «Друга ріка» Валерій Харчишин. Вітаю тебе!
Привіт.
Я чула, що в драмтеатрі, в якому ми зараз знаходимося, ви вперше за скільки років своєї кар'єри тут виступали?
Так, мені пощастило, я запізнився на саундчек, і я зайшов через центральний вхід. Зазвичай артисти заходять з тилу.
Угу. <laughs> Так.
Але я не знав, як... Я приїхав, коли вже тут чек завершувався, обійшов драмтеатр, заходжу, і в мене так... І щелепа впала реально, бо я ніколи тут не був. Ми в Тернополі вперше виступали, здається, дві тисячі третього року.
Ну, ну, цікаво, цікаво, давай, зазирнемо.
А потім, да, потім, потім, потім дві тисячі сьомого, потім, ясно, що дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого. Ну і так, я не знаю, разів, наскільки Друга ріка існує.
Угу.
Не щороку, але там раз на два, на три роки ми були. Три роки ми не були в Тернополі від початку ковід-кризи і потім від початку повномасштабного вторгнення. І Тернопіль – одне з тих міст, яке зазвичай приймає дуже тепло, дуже гаряче, я би казав, особливо, якщо концерти безкоштовні. <laughs> Файне, файне місто за гроші. Файне місто, я пам'ятаю, перше файне місто – це був просто розрив.
Угу.
Я вперше, мабуть, відчув той справжній фестивальний дух, такий Вудсток.
А є ностальгія зараз за тими фестивальними, духом тим фестивальним і фестивалями?
Вайби, ті вібрації, вони і донині сидять в мені. Я реально сумую, тому що е, хоч ми артисти в літах <laughs> і вже маємо час на те, щоб переробити свої твори і зазирнути на них акустично, в іншу, в іншій версії, але тим не менше я сумую за великими сценами. Це класно, коли круто, коли ми можемо спілкуватися отак невимушено, типу творчий вечір, легендарно, як ти сказала, гурту «Друга ріка».
Ну, правда, був творчий вечір.
Але, але я сумую за тим рок-н-ролом, за тим драйвом. Я хоч і там займаюся серйозними речами нині, там я директор організації колективного управління та Української агенції з авторських суміжних прав.
Угу. Ми поговоримо також про це, так.
І це не рок-н-рол, бляха.
Життя два кроки у небо і знову падаєш кудись, Життя два кроки в небо, хоп, і знову падаєш униз, та все мене плач, все мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач.
Сьогодні була камерна сцена, сьогодні був камерний виступ, творчий вечір такий собі, театральний, я би казав.
Ось цей тур, в якому ви зараз перебуваєте, «Інша ріка», він ж планувався ще минулого року.
Та я про це почав казати, що ми збиралися ще до, до ковід-кризи, але, знаєте, життя бентежне це сказати, нічого не сказати про нього, тому що те, що ми, те, що я в своєму житті пережив, то мені здавалося, що вже нічого гіршого там, чи нічого серйознішого і нічого такого екстра не, не станеться. Але коли в тебе відбирають твою роботу, відбирають сцену, відбирають мікрофон, ти розумієш, що ти нікому не потрібен, що ти нічого не, ти не можеш себе реалізувати ніде, і ти не можеш отримати ні дофамін, той, який потрібен будь-якій людині. Тобто, ну, є якісь короткі дистанції твого забігу життєвого, є, є там довгі, а, а тут немає ні короткої, ні довгої, ніякої, і немає фіналу, і ти дивишся, а там, там, там тьма, <laughs> там, там, там темрява, і, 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 і час іде, і ти його втрачаєш.
І час іде.
А багато хто з нас не, не дочекався навіть і не пережив того е, лайна <clears throat> під назвою ковід-криза. Аж потім на, на те все здавалося, що гірше не може бути тобі повномасштабне вторгнення. Тут ми були готові, треба сказати, але, ну як готові? Ми знали, що буде війна. Ми знали, що вона рано чи пізно почнеться. Ще від там, дві тисячі восьмого року. Ми сиділи в Криму з пацанами і казали, ну, рано чи пізно це буде. Вийдуть москалі зі своїх кораблів і захоплять Крим. Так ми, ми пророчили фактично. Ми були готові, але е, можливо, можливо, е, вербально так були готові, а пережити це не готові були, тому що коли ти побачив світанок передчасний в п'ятій ранку в твоєму вікні, і тут накрили, не знаю, чи можна зараз сказати, чи не можна, але ну, це, це полігон Нацгвардії. І ти розумієш, що все, зараз прилетить в твій будинок, і далі буде, буде ще гірше. Пуф, і твоя хата підлітає, пуф, ще раз підлітає, потім пуф, і ти з кішкою підлітаєш. Оце, оце я відчув. І до цього не можна бути готовим. Ми не були до цього готові. І Я не знаю, чи хтось готовий був. Я не знаю, чи хтось пережив таке. Та бляха, більшість людей на землі не переживають того, що ми переживаємо нині. Я коли дивлюсь якесь кіно, там, не, не українське, не документальне, я думаю, про що вони взагалі говорять? Вони життя не бачили, вони нічого не знають. І про що це таке? Ви, про що, про що це кіно? Який сюжет? Вони там про, про, не знаю, про якесь вино, там, про виноградники, про, про, про якісь такі буденні речі. Ну, коротше, все решта не життя. Все, що я бачу художнього на, там, на, на екранах, в різних куточках світу, де б я не був, це просто не життя, це, це реально худож, художній якийсь вимисел, це те, що люди не живуть. Це вони просто створюють собі певні умови, певні сюжети для того, щоб себе здивувати, якось розбудити. А ми живемо в реальному житті. Оце воно є життя, таке, як воно є. І воно страшне, і воно контрастне, і воно, ну, воно живе.
Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
В одному з інтерв'ю ти згадував, що одна з пісень допомогла тобі повернутися до творчого життя. Це на текст Ростика Домішевського «Чи течу».
Чи ти, чи ти почув, да?
Це ж пісня з альбому, який ще виданий в дві тисячі четвертому році.
Стара. Шура мені показав цю пісню десь два роки тому. Ми сиділи у наших друзів, і він каже, треба, щоб ти заспівав mm-hmm. цю пісню. Не тому, що Ростік там погано співає чи добре співає, неважливо. Він каже, я хочу, щоб ти її заспівав. Я кажу, ну давай, ми ж, ми ж не співаємо чужих пісень. Ти ж розумієш, що ми тут так зібралися в другій ріці для самореалізації, ми ж співаємо своє. Але вона мене тоді взяла, вона, і, і я її запам'ятав десь на, на рівні там, підсвідомості. І коли стало питання, що треба повертатися, дивись, почав, ну, по правді, направду сказати, що було не так, що ми почули пісню, записали і відродилися. Ні. Було все набагато простіше. Коли зруйнували мій будинок, вірніше, два, ну все моє майно, яке, яке я мав, я перед тим <clears throat> заїхав до свого брата, який Вже став на захист країни, ну, готувався, готувався до того, він пішов в Зе Ес У. Я побачив, чому вони одягнені, я вирішив, що треба допомагати, грошей немає, будинку немає, нічого немає, але я думаю, ну, треба допомагати хоч чимось. І я думаю, ну, скористаюся в корисних так, цілях і опублікував це фото для того, щоб не збирати на свій будинок, щоб зібрати на його роту, не на бригаду, на роту, їх сто два чоловіки. Бо вони були в спортивних костюмах, знаєш, так якихось, і, і зато за К. А К і спортивні костюми. Я кажу, це ви так підете воювати? Він каже, за два, за два тижні. Да, і запал, бажання, ну, само собою. І, і, і я після того посту, я думаю, ну я дуже крутий. Я, сказати по правді, я звертався до Притули, до вашого земляка. Ми з ним колеги, друзі, там довго товаришували, але зважаючи на те, що на нього звалилося купа зобов'язань, він мені не допоміг. Uh-huh. І, і я там за два-три дні під цим постом збираю мільйон гривень. І думаю, ніфіга собі, мільйон гривень? Я один зібрав, і я не, не волонтер.
Я щось можу.
Да, і я кажу, пацани, давайте, давайте ж будемо долучатися, давайте лабати концерт. Всі такі, який концерт, Валера, про що ти? Ми музику не слухаємо взагалі. Музика звучить де, там, де-небудь на якомусь радіо, ми її вимикаємо. Які концерти, про що ти говориш? І тут я слухаю цей трек Ростика і думаю, блін, треба її записати. Це, це та пісня, яка нині підійме там багатьох людей і поверне їм життя і до життя. Нас в тому числі, зокрема.
Яка стала актуальною, слухай, через роки все одно.
Так, і ми йдемо, записуємо її на студію, переробили текст, додали там кульмінації, ну все як Друга ріка вміє. І ми йдемо в Житомир і збираємо там чотириста з чимось тисяч. Ми зараз збираємо теж гроші на, на арту, і ми, та, ми поставили мету два мільйони, але ми збираємо вже там півтуру пройшло, але нині зібрали тільки півмільйона.
Два мільйони у вас.
Це донейтів, ми ще не рахували касу. Ну, можливо, десь мільйон зібрали. Але ну, народ виснажений матеріально, і зараз кожна копійка дорожча, ніж та була, що на початку війни.
Але ще тур не закінчиться, чекай, ще, ще, ще.
Не все одно, тоді збиралося набагато більше, ніж, ніж нині.
Ясно.
А мотивація з'являється тільки тоді, коли ти, коли ти втрачаєш сам. Банально, але це істина. Втрачаєш е, здоров'я, втрачаєш близького на, на, на війні, втрачаєш там його здоров'я, втрачаєш своє майно. Власне, я, все, що в мене було, я втратив, бо це і автомобіль, і, і ну, це все. Тобто я, я одного разу вийшов такий, все, що в мене в лівій кишені, і все, що на мені, це все моє. Все, що я нажив там за сорок вісім років. І оце реально працює. <laughs> Оце працює. Але ти думаєш, треба, треба ж рятувати не себе і не свій будинок, бо вже все втрачено. Треба рятувати країну, в якій ми потім все відбудуємо.
Є питання від нашої аудиторії. І коли я запитала у них, а що би ви хотіли запитати у Валерія, вони мені, значить, надіслали запитання, і я вибрала два. Отже, перше.
Це професійне запитання до тебе, як до генерального директора Української агенції авторських, авторських та суміжних прав. Чи потрібно сплачувати роялті ведучим і музикантам, які використовують музику в роботі, для роботи?
Ну, це, ну, такий перформанс передбачає сплату роялті за публічне виконання.
Як це технічно має відбуватися?
Оцінює, оцінюється дохід від того, від тієї події, угу. Грос. І з грос сплачується відсоток в організацію колективного управління, і той автор, який прозвучав на, на твоєму перформансі, отримує певну суму роялті.
Логічно, це до вас мало би звертатися такі так. ведучі чи там діджеї?
Діджеї, так, в тому числі, так. Ну, коротше, кавер-бенди, які, які грають чужу музику, її вже хтось створив.
Так.
За це теж треба платити роялті авторам, які створили контент, який ви граєте. На жаль, чи на щастя, це так.
Так.
Але так працює світ.
І ти, як людина, яка вже три, більш ніж три роки цим займається, можеш людям роз'яснити, якщо щось.
Так, звісно, питайте, я, я відповім на всі питання. Ба більше ми, ми проводимо такі, е, такі семінари, такі лекції, читаємо для користувачів. Користувачі – це ті, хто використовують музику <clears throat> з комерційною метою в своїх закладах, кафе, барах, ресторанах, в рітейлі. І е, ми можемо дати таку, надати таку консультацію, аби сплачувати роялті туди, куди слід, і ви будете впевненими, що гроші, які ви сплатили, знайдуть свого кінцевого бенефіціара, тобто правовласника в Україні або в світі.
Ну, тут тема величезна, я думаю, тут можна зустрічатися, так?
Це все дуже просто. Дуже просто. Здає, воно, воно здається складним, і оці складнощі придумують насправді ті, хто давно цим опікуються, шахраї, да?
Не, не хочуть платити, так?
Шахраї, які, які раніше збирали роялті. Вчора прийшли до нас Вів'єн Морт, і вони сіли, послухали, сказали, і обійнялися, сказали, ми нарешті знайшли однодумців. Не про гроші, бо ми розуміємо, де гроші, ми розуміємо, де їх треба зібрати, де їх забрати. Але вони реально збагнули в суть і сказали, ми з вами, ми готові йти до кінця.
Чи переманювали тебе співати коли-небудь російською за всю історію твого співання?
Звісно.
І чи піддавався ти?
Звісно, так.
І чи шкодуєш?
А, ну, дивись, насправді ми всі винні в цій війні. Всі, хто співав російською, всі, хто так чи інакше долучався до всіх тих шоу, які були на телебаченні, а їх було там безліч, це «Зірка плюс зірка», це «Як дві краплі», це танці, танці зірка. Ну, коротше, всі ці шоу, так чи інакше, це формати, які були дуже схожі на російські. Там, наприклад, «Як дві краплі» – це взагалі російські формати, і вони зайшли з своїм продакшеном, забрали прайм-тайм на, на одному каналі і роздали гроші. Один вихід коштував там вісім-десять тисяч доларів одному музиканту. Українських пісень там не було. Якщо б ти співав українську пісню, ти мав співати Так, щоб було смішно, либо щоб поплакати. Ну, так от обирали москалі, які керували цим проектом. І вони привезли свої бабки. Бабки Путіна реально привезли, нам роздали, ми взяли. І я був один з тих, хто взяв ці гроші. Бо, ну, типу, гроші дають, ти співаєш. Отаке ставлення було у всіх. А що вже говорити про тих, хто не співав українською мовою, а співав російською мовою. Ну, вони, вони реально, ми, ми всі привели сюди москалів. Ми всі причетні до того, що зараз москалі тут нас вбивають. Бо ми були москалями, ми були частиною інформаційного простору, інф-, частиною культурного простору москалів. Хто винний? Ми винні.
Де черпати, зрештою, після цього всього, підсумовуючи якусь наснагу, енергію?
Я слухаю молодь, слухаю молоді гурти, які з'являються, і це реально наша надія і наша, на, на, це наше майбутнє, це наша Україна.
Послухаєш.
Циферблат я нещодавно для себе відкрив, це дуже круто.
Так, класі.
Вів'єн Морт, наприклад. Mm-hmm. Є гурт, є Асафатов, якому я колись допомагав, є, з якими я співав, Юра Самовілов гуртом. Єдине, що мені не подобається, що я розумію цей тренд, я розумію, що спочатку було чи соромно, чи хотілося спотворити українську мову, і всі таке враження, що на, на, понабирали пісюнів в рот і жували, немає жодного слова, нічого не зрозуміло, що він співає, дикції немає, воно було і воно, воно збереглося. І коли я почув циферблат, це молоді пацани, їм по двадцять п'ять років, і там чітко інтонація, чітко дикція, кожне слово зрозуміле, ну я, я зрозумів, що є надія.
Спокій, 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 сниться, як прибила маячня. Спокій, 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 сниться, як дістала ця війна. Я чую, я чую, я чую, світ, коли кінчаються слова. Я чую, я чую, я чую, світ там, де без тебе я не я.
Я знаю, що ваш колектив – це такий колектив, який любить посміятися, пожартувати, так, коли є там вільний час, ви такі двіжові.
Та, а потім виходять на сцену і плачуть.
Е, ні, от ти <laughs> ходиш на сцену і ти всі емоції просто показуєш, які тільки можуть бути. А хлопці, ну, хлопці так, просто спостерігають і роблять свою роботу.
Ні, вони відпрацьовують і переживають разом зі мною.
<laughs> Теж, так, так, ну, це професійно, те, що так.
Я їх знаю добре.
Але по них от візуально так, знаєш, не, не, ну, вони стримані, так.
Ну, можливо.
Добре, що вас веселить поза кадром, поза сценою?
О, це треба проїхати з нами в бусі.
Що ви робите?
Ну, у нас дуже тупі жарти, ми часом просто сміємося.
Там, згадуючи якісь історії банальні, або їх самі вигадуємо. Mm-hmm. Ну, там зараз в групі, наприклад, ми, смі... ми всі разом сміємося наді мною. Бо часом я, поч... я, я забуваю щось, я щось гублю. І зараз цей образ Харчишина обговорюється в групі «Інша вода». <laughs> У нас є група «Інша вода». І там зараз приколи, де мій Айкос? Я вас люблю, йдіть на. <laughs> Ну, коротше, там, там дуже багато. Ну, да.
Люблячий гумор. Так, так. Ви вже як велика сім'я, одне одному, можна сказати. Так.
Там у нас вже і діти, і онуки, можливо.
Скільки років?
<laughs> Я жартую, я онуків ще не маю.
Дякую тобі ще раз.
Ми ще не такі старі, да.
Все попереду, що ти такі старі. Слухай, я тобі дуже дякую за розмову і за цей час.
Я тобі дякую.
Отож, друзі, Друга ріка презентували тур «Інша ріка» у Тернопільському драмтеатрі. Нам вдалося поспілкуватися і з Валерієм Харчишиним. Ми підняли дуже цікаві культурні теми. Ну і, звичайно ж, побачимося з вами уже наступного тижня у культурній програмі. На все добре, бувайте!